Виконуємо номер тисяча триста дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Майстер і його учень повинні були виготовити сто чотирнадцять деталей. Після того, як учень пропрацював дві години, до роботи приєднався майстер, і вони разом закінчили роботу за три години. Скільки деталей за годину виготовляв майстер і скільки учень, якщо майстер за дві години виготовляє стільки само деталей, скільки учень за три години? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай майстер виготовляє за годину х деталей, а учень y деталей. Нехай майстер виготовляє за годину х деталей, а учень y деталей. Тоді за п'ять годин роботи учня і три години роботи майстра вони виготовили три ікс додати п'ять ігрек деталей, що за умовою складає сто чотирнадцять. Маємо рівняння. три ікс додати п'ять ігрек дорівнює сто чотирнадцять. Оскільки майстер За дві години виготовляє стільки само деталей, як учень за три години. Маємо друге рівняння. І у нас два ікс дорівнює три ігрек. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння у нас три ікс додати п'ять ігрек дорівнює сто чотирнадцять. І друге два ікс дорівнює три ігрек. Перенесемо три ігрек в ліву частину. Отримаємо два ікс відняти три ігрек дорівнює нулю. І тепер помножимо перше рівняння на три, а друге на п'ять. Отримаємо дев'ять ікс додати п'ятнадцять ігрек дорівнює триста сорок два. І десять ікс відняти п'ятнадцять ігрек дорівнює нуль. Виконуємо почленне додавання. У нас перед змінною х протилежні y протилежні коефіцієнти. дев'ять додати десять буде дев'ятнадцять ікс, п'ятнадцять ігрек додати мінус п'ятнадцять ігрек буде нуль, ну і триста сорок два додати нуль буде триста сорок два. Знаходимо х, триста сорок два поділимо на дев'ятнадцять. Отримаємо вісімнадцять. Тепер повертаємо знову до системи х дорівнює вісімнадцять і підставимо замість х вісімнадцять у друге рівняння. два помножити на вісімнадцять, відняти три ігрек дорівнює нулю. два помножити на вісімнадцять це буде тридцять шість, відняти три ігрек дорівнює нулю. І тепер переносимо тридцять шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде мінус три ігрек дорівнює мінус тридцять шість. І поділимо тепер на мінус три. Х дорівнює вісімнадцять, y дорівнює мінус тридцять шість поділити на мінус три.
Отримаємо х дорівнює вісімнадцять, y дорівнює дванадцять. Робимо висновок. Отже, за годину майстер виготовляв вісімнадцять деталей, а учень дванадцять деталей. І записуємо відповідь вісімнадцять і дванадцять. Номер тисяча триста дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга виконана.